Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні хочу більш детально розповісти про акцію, яка в нас йде, розпродаж тракторів двадцять першого і двадцятого року. Багато клієнтів дзвонять, пишуть, питають, багато пишуть там капості, а це розвод, такого не може бути. Ну, я вам розкажу більш детально, в чому заключається акція. Е, візьмемо, наприклад, от трактор Shifeng двісті сорок четвертий. Він в нас, якщо не помиляюсь, двадцять першого року. Зараз ми дивимося на нього. Так, двадцять першого року. Коштує цей трактор на сьогоднішній день, це з е, переднім радіатором моделі D п'ять п'ятсот. Це його роздрібна ціна. На цю модель знижка, так як він двадцять першого року, триста доларів. Тобто він на віддачу буде п'ять двісті. Так само, от, такий самий тракторець. Шифенг двісті сорок четвертий. Візьмемо, наприклад, Донгфенг двісті сорок четвертий. Звичайний не люксовий. Якщо взяти Донгфенг, він по ціні на сьогоднішній день вісім двісті п'ятдесят. Це прайсова ціна, якщо буде двадцять другого року. Якщо двадцять першого, то на нього знижку рахуйте мінус, е, триста доларів, це буде сім дев'ятсот п'ятдесят. Це такий самий. Взяти Донгфенг, от в нас Донгфенг стоїть. Ні, це теж на вузькій резині. Вон у нас стоїть люксовий Донгфенг. Люксовий коштує на сьогоднішній день вісім чотириста, тобто це двадцять першого року також випуску. Також бачимо двадцять перший, одинадцятий місяць двадцять першого року. Тобто, по суті, це трактор, можна сказати, що практично двадцять другого вже року. Але все одно він рахується у нас двадцять першого, тому також не вісім чотириста буде ціна, а мінус триста доларів, це буде вісім сто. Так само Ловол. Люксовий двісті, ой, триста п'ятдесят четвертий. А триста п'ятдесят четвертий, здається, що він вже двадцять другого року, тому на нього знижки немає. Він двадцять другого заїхав. Джинма також підпадає під акцію. На, це саме Джинма реверсна, двісті сорок четверта. Якщо взяти Джинму двісті сорок четверту реверсну, її ціна прайсова сім дев'ятсот п'ятдесят. Але так як це двадцять першого року, то на віддачу мінус триста доларів це буде сім шістсот п'ятдесят. Ну, от така суть акції, щоб ви розуміли. Це Джинма люксова, звичайна, не реверсна. Також мінус триста доларів. Це Джинма двісті шістдесят четверта з кабіною. Її прайсова ціна десять сто, тобто на віддачу мінус триста доларів, це буде дев'ять вісімсот. Оріон п'ятсот четвертий, аналогічно. Він йде двадцять першого року, мінус триста доларів знижка. Тобто на Оріон е, ціна виходить у нас тринадцять шістсот, тобто на віддачу він тринадцять триста буде. Ось так. Зараз заходять трактори двадцять другого року. Е, скажімо, всі розуміють, що у нас в Україні війна і перших півроку нічого не замовлялось, поставок не було. Тому зараз йде велика кількість поставок двадцять другого року, і наша компанія розуміє, що сьогодні зараз пройде три місяці, і трактор, який написано двадцять першого року, а вже в нас буде на вулиці двадцять третій, якось буде виглядати не дуже хорошо. Хоча це новий трактор, який міг і за війни потрапити там тільки літом, в цьому, в цьому році літом тільки міг потрапити до нас на площадку, на майданчик. Тому, в принципі, акція цікава, можна зекономити триста доларів і придбати хороший тракторець. Чекаємо на вас, компанія «Міні-Агро Вінниця». Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Вибір тракторів, бачите, що достатній, багато позицій повипадало. Але зараз же нові поставки, хлопці збирають, тобто на сезон вибір буде, як завжди, великий. Чекаємо на вас. До нових зустрічей!